Хочеш квартиру? Держава допоможе. Програма «Доступне житло» на виконання соціальних ініціатив президента України. Кредитування під 3% річних. Часткова компенсація процентів за кредитами для всіх бажаючих. Дізнайся більше на сайті Minregion.gov.ua та за телефонами 284 05 64 у Києві або 24 66 85 та 24 66 77 у Кіровограді.
Вечір добрий. Триває інформаційний блок. Тема дня до вашої уваги. І в нашій студії Олег Анатолійович Семенюк, ректор Кіровоградського державного педагогічного університету імені Володимира Винниченка. Доброго вечора вам.
Доброго вечора.
Дякую, що ви з нами. Нашим глядачам я хочу нагадати, що вже цієї неділі молодь буде відзначати Міжнародний день студента. В Кіровограді студентів чимало, я думаю, що буде весело, але поки дійде до свята спудеїв, говоримо про їх робочі будні. Отже, Олег Анатолійович, скільки сьогодні студентів нараховує Кіровоградський ПЕД?
Це близько 6 тисяч студентів різних рівнів, починаючи від бакалавра і до магістра.
Ми говоримо і про заочне навчання теж.
Ми говоримо і про денне, це 4 з копійками, та, 4200, 4250, і заочне.
Олег Анатолійович, днями в інтернет-ресурсах, у друкованих ЗМІ поширилася інформація про те, що на один виш в Кіровограді стане менше. Говоримо про КІРУЕ зараз. Як в Кіровоградського педагогічного університету розвиваються справи? Чим нарощуєте потенціал і м'язи?
І не тільки інмов. Ми зараз говоримо про те, що в сучасних умовах університет має пристосовуватись до потреб суспільства, тому ми, знаходячись в контексті європейського розвитку освіти, збільшуємо нашу потужність магістратур. І на факультеті іноземних мов, і на факультеті історії і права, на факультеті педагогіки і психології ми відкрили нові спеціальності. І, окрім того, ми намагаємось розширити спектр спеціальностей традиційних педагогічних. Тобто ми готуємо зараз до ліцензування спеціальність корекційна педагогіка. Ми проліцензували дошкільну освіту в цьому році, здійснили перший набір, це вже бакалавр, тобто буде вища освіта остаточно. І ми намагаємося ще й розвивати сектор додаткових освітніх послуг. Зокрема, у нас по-новому почав працювати центр довузівської післядипломної освіти. Ми розширили спектр підготовки учнів до ЗНО, до вступу в університет. Не всі знають, тобто студенти і абітурієнти часто думають, що вони вже вивчили все, а насправді часто нехтують такою формою, як отримання додаткових балів під час навчання на курсах в університеті, який вони обрали.
Тобто ті, хто збирається, наприклад, до нас вступати на спеціальність математично-природничого профілю, вони можуть пройти курс навчання і отримати потім додатково до своїх балів ЗНО ще максимум 20 балів для вступу. Іноді навіть один бал важить, на яку форму ти денну або комерційну пройдеш, державну або комерційну, і це важливо.
Безумовно.
Тобто це один з елементів, який ми зараз активно пропагуємо.
Розкажіть більше про ці курси, коли вони починаються, скільки тривають і яким чином можна на них потрапити?
Курси вже розпочались, ми з жовтня місяця вже працюємо, але вони є різні за терміном, є 8 місяців, є півроку. І будь-хто бажає, тобто можуть прийти до нашого центру довузівської підготовки, записатися і розпочати з наступного дня заняття. Курси, основна їх мета – підготувати учнів до здавання тестів, до ЗНО, і це профорієнтація. Тобто діти можуть подивитись університет, куди вони вступають, і визначитись, чи задовольняє він їх, чи ні. Ну і окрім того, готуватися в групі психологічно легше потім здавати іспити.
Працюють з абітурієнтами викладачі, чи це
Викладачі нашого університету, кандидати наук, доценти, тобто досвідчені, ті, хто має досвід роботи в школі, тобто досить, так, досить фаховий склад.
теж відбувається знайомство, адаптація? Все-таки головна задача Кіровоградського педагогічного університету – вирощувати кадри для освітян, для освіти. Зараз ця галузь змінюється буквально на очах кожного дня. Говоримо і про комп'ютеризацію, і про інформатизацію, все інше. У методиці викладання ви враховуєте всі особливості, які от щодня додаються?
Ну, зрозуміло, зважаючи на те, що все ж таки 90% наших спеціальностей – це педагогічні, ми коригуємо програми, освітні напрямки наші залежно від тих тенденцій, які є в сучасній українській освіті. От, зокрема, на факультеті педагогіки і психології ми з цього року вже почали готувати викладачів для молодшої школи з акцентом на ті зміни, які відбуваються в навчанні, тобто в самій молодшій школі. Ми готуємо викладача, який зможе сам готувати дітей, навчати їх інформатиці і іноземній мові. Тобто це не буде додаткова спеціальність, змінився навчальний план, ми ввели додаткову кількість годин з іноземної мови, додаткову кількість годин з інформатики і готуємо такого універсального вчителя, який допоможе нашим молодшим школярам підготуватись до навчання далі з тим, щоб засвоїти те, що важливо для сучасного суспільства. Це комп'ютерна або інформаційна досконалість і знання іноземних мов.
Матеріально-технічна база дозволяє вам робити це якісно?
Так, дозволяє, тим більше ми її постійно зміцнюємо, наскільки ми можемо собі це дозволити, і за свої кошти, за кошти спонсорів. Тобто зараз немає особливих проблем. Тим більше, от, наприклад, якщо говорити про комп'ютерне устаткування, ну, ми залучаємо і наші можливості, та й багато студентів приходять зі своїми гаджетами, які іноді набагато потужніше, ніж те, що було ще 3, 4, 5 років назад.
Олег Анатолійович, про студентів 3-4 роки назад і сьогоднішніх. Який сьогодні студент, от вашими очима, така тенденція є зараз у Європі, що модно бути здоровим, інтелектуальним, мати якесь хобі інтелектуальне чи мистецьке. Який зараз наш студент?
Ну, 3-4 роки – це невеликий такий проміжок. А от навіть якщо візьмемо 10 років, студент дійсно змінюється, і ми можемо говорити про те, що тенденція отримувати знання, іноді навіть самостійно, вона існує. Окрім того, сучасний студент, він більш, ну, вільний, да, він не прив'язаний, скажімо так, географічно, тому що віртуальний простір, який існує, можливості до того, щоб подивитись світ за межами Кіровограда, за межами України, існує. І студенти, ну, на жаль, вони ще не всі дбають про своє здоров'я, щоб бути, тобто красивим так, а здоровим може ні. Але вони набагато схильні, більше, ніж минулі покоління, схильні до отримання знань самостійно. І іноді вони можуть отримати щось, ну, набагато більше, ніж самостійно, ніж взяти в тій же самій там бібліотеці або ще чомусь.
Олег Анатолійович, як буде свято проходити у вас? Щось заготували?
Свято проходить у нас вже тиждень, університет лихоманить від звуків музики і гумору студентського. У нас був конкурс «Я і гітара», у нас був кубок КВН ректора. У нас от зараз відбувається, я прийшов, концерт традиційний, але з визначенням кращих там співаків, танцюристів. І що дуже приємно, от в контексті минулого питання, у нас проходять декілька спортивних змагань до Дня студента, починаючи там від баскетболу і закінчуючи шахами, тобто в яких беруть участь команди нашого університету і інших навчальних закладів міста.
Я вам дуже дякую за розмову сьогодні. А нашим глядачам я нагадаю, в нашій студії був Олег Семенюк, ректор Кіровоградського державного педагогічного університету імені Володимира Винниченка. Усіх студентів з наступаючим святом. Дякую вам.
Вітаю.